Привіт! З вами я, Платон, і сьогодні у нас буде відео, яке мало бути на 50 підписників. Ну, так як в мене вже їх 28 на даний момент, я вирішив його зняти, тому що я його дуже довго вже планував, а в мене ще дуже багато лего наборів на розпаковці. Внимание, лего набор у нас зараз буде дуже дорогий. Я надіюсь, що це відео набере нормальний актив. І я не просто так залию це відео на YouTube. Стоїв цей набор 2500 гривень вроде. Та так от, не буду тягнути. Я думаю, вже всі любителі Лего побачили, що це в нас недавно вишедший Koenigsegg. Да, прикольно, прикольний набор. Сьогодні у нас буде його розпаковочка. Надіюсь, не дуже темно на екрані. Сьогодні у нас буде його розпаковка. Ой, точніше, не розпаковка, а обзор. Тому що я його вже розпакував і собрав. Давайте. Абракадабра. Бумс. Подивимося, що я там наколдував. І да, він внутри. Вот такий у нас Koenigsegg. Не обращайте внимания, що в мене на колесах чогось кинетический пісок. Це грався мій друг з ним. І кинетический пісок налип на колеса із-за того, що він ним грав. Коротше, да так от. Koenigsegg дуже кайфовий. От именно так, щоб поставити якось на полку, вообще офігенно було. Дивіться. Роздивимося його фішки. Тут можна зняти кришу. Да, виглядати це буде не дуже красиво, але, в принципі, що є фішкою, то і остається фішкою. Вот так знімається криша. Ну, цього, кстати, не написано на упаковці, не знаю чому. Вот так складаються всі опори, ну, кроме цієї. І от виходить вот такий кабріолет. Я дивився, вже ця криша не поміщається в багажник. Кстати, всем советую в багажник собрать вот такую сумочку. Довольно легко собирается. Буквально, якщо ви ставите отак. Ну да. <coughs> Вибачте, я чуть приболівший. Вона собирається раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пінів. Ну, деталей точніше. Да так вот. Вот так її можна поставити сюди. І спокійненько закрити багажник, і все.
Я спеціально відкрив кришу, щоб показати вам внутрішній салон. Довольно прикольний салон. Зараз я уберу ці опори. Прикольний салон, дуже гарно зроблені кресла, які можуть двигатись, вот, откидуватись назад. Хоп і хоп. Либо вперед, вот так. Я люблю, коли вони отак смотряться класно. Видно, в мене деталька Koenigsegg десь отлетіла, либо її взагалі не було. Зараз я подивлюсь на коробки. Секундочку. Да так вот, якщо збилась камера чуть-чуть, то нічого страшного. Вроде її і не мало бути. Я не знаю точно, але інструкцію я не знайшов, тому що собирав його вже давно. Зараз зроблю обычный внешний вид машини і будемо вже роздивлятись всі остальні її фішки. Так, зараз треба прикріпити кришу. Ну, як би з кришею це і баг, і фіча. Як завжди. Перше, що мене саме більше удивило, я думаю, ви вже замітили, що в дверях є механізм. Тобто вони не просто на піні, а в них прям внутри механізм. Либо ця деталь вот так стоїть. Да, вона вот так. Дивіться, в чому прикол? Вони відкриваються не в бок, а вперед. І ще вони видвігаються вперед. Вот. Тобто вона видвинулась вперед, а не. Да так от. Відкриваються в двері вперед. Оце мене реально поразило. Дивіться, там от є механізм їздящий. Прикольна штука, і я вже заспойлерив цей передок. Ну, спереді нічого особливого такого нема. Тут, в принципі, такий ж самий механізм, як і в Bugatti. Кстати, Bugatti в мене теж є, але в мене немає від неї коробки, так що обзор я прямо в цьому відео зроблю на неї. Дивіться, у мене чуть вона з поміненими деталями і без кришки капота. Вона в одному масштабі з цією тачкою, то того я її в цьому відео покажу. У мене там чуть поміняні колеса, тому що мені треба були жовті диски. Я поставив на неї красні, в принципі, тут нічого і не відрізняється. Либо можу зараз жовті поставити. Ну ладно. В принципі, ця машина в мене вже десь 3 роки чи 2, і за цього вона вже там з поміненими пару деталей. Чого я зняв кришку капота? Вот потому що. Ще замітьте мінус цієї машини. Я не знаю почему. Чуєте звук? Тобто не нормальний шипіння йдуть. Вибачте, чихнув. О, все, затормозило тачку. Вот, дивіться, колеса не крутяться. В неї щось з двіжком. Що там глючить, я не понимаю.
Я просто, ну, не можу це в відео не показати. Тут отака от проблемка організувалась, що її чуть-чуть бачком засипив. <clears throat> Вибачте мене за такий от конфузик. Да так от, я не знаю, в чому проблема цього движка. Движок вроде нормис. Вроде все хорошо крутится, но почему-то в некоторый момент поршень начинает вот так залипати внутрь движка. Я не понимаю, почему. От дивіться. Поршні отак заліпають внутрь цього за колектор і за цього, ой, за коленвал, і коленвал не може прокручуватись вместе з колесами. Вот. Бачите, як він западає от сюди? Думаю, вам видно. Тобто я його не можу именно із-за цього поршня прокрутити. І так працює почти со всіма поршнями, із-за цього я їх не можу нормально прокручувати. О, все, чуєте звук? Либо я щось неправильно собрав, но я все правильно собрав. Либо такий прикол з цією именно тачкою. Не знаю. Да так вот. Я не знаю, чи буду монтувати це відео. Коротше, цю Bugatti відкладаємо. Я не знаю, вона в мене почала троїти через, ну, місяця два. Вибачте за стільки багато склеїк. Коротше, Koenigsegg кайфовий. От Bugatti в мене почались проблеми з движком тільки на цей, через 3 місяці. Но саме головне в цьому Koenigsegg не багажник, не двері, не криша, не салон. А саме головне — це задок. Ну, задній не бампер, а то, що знаходиться ззаді. Просто данці, вони настільки круто зробили його, що тут даже є подпорка. І що мені саме більше понравилось, це использование маленького двигателя в виде выхлопной трубы. Дуже правдоподобно виглядить. Коротше, ви готові? Раз, два, три. Просто настільки класного движка я ще не бачив. Він такий обалденний. Просто подивіться, як він безшумно. Як він безшумно працює. І от навіть якщо зняти цю задню штуку, получиться дуже класна машина. Реально, отак, якщо зняти, то вона офігенна буде, навіть без заднього цього. Ну, без капота заднього.
Но, кстати, що мене саме більше удивило, що поставили цей переходник на колеса. Тобто, якщо колеса в різну сторону крутяться, воно не буде крутити двигатель. Якщо одне колесо крутиться, буде крутитись двигатель. Якщо друге, і друге стоїть, теж буде, но з проглюками. Ну, коротше, я не знаю, як ця штука працює. От що мені саме більше не понравилось, що капот дуже сильно хлипкий став. Ну, ця оценка буде не за цей. Не на то, щоб мене цей. Ну, Лего щось мені платило, як будто. Це оценка правдоподобна, реальна, як я вважаю по своєму опыту. Можна було його набагато лучше зробити. А оце, ну, Лего, ісправляйте. І оце от. Все, всі плюси ми роздивились. От саме, що мене більше бісить в цих тачках, і в Bugatti, і в цій, що в них отвалюється передня панель. Почему нельзя на більше красних пінів закріпити цю передню панель з рулем? Почему вона відвалюється? Так же само і в Bugatti. Дивіться, маленький толчок, все, вона отвалилась. Що це? Почему воно так работає? Мене це роздражає, капець. Якщо я з Bugatti ще і грав, да, у Bugatti вона вообще офігенна панель, но вона набагато більше, ніж у Koenigsegg отвалюється. У Koenigsegg мене отвалювалось несколько раз. А в Bugatti вона почти всегда отвалюється. Тут маленький. Я даже і причому, якщо ще в Koenigsegg можна зняти цей кришу, а в неї нельзя. Того й вона стоїть дешевше. Хоча в ній більше деталей. Тому що в ній набагато менше фішок і старий движок. Кстати, насчет низу. Зараз ми його оцінимо. Зніму там. І, кстати, самий головний плюс задньої двері. Як вона офігенно закривається. Щас. Ну тут хоча б можна цю штуку передню отодвинути. Є місце, щоб вставити цю фігню. Панель передню. Отак. І оце Лего. Ісправляйте. Ісправляйте оце, що це таке? Почему воно торчить? Почему нельзя було якось його другу детальку якусь взяти, щоб воно зглажено виглядало? Чи хоча б сюди якийсь, як він називається? Короче, без різниці. У мене вже просто бомбёжка починається. Короче, і самий головний цієї штуки прикол, подивіться, як воно офігенно закривається.
Все. От саме, що мені більше нравиться в цій тачці, як в неї закривається капот. Людина може дивитись на три вещи: як горить огонь, як працює друга людина і на оце. Безконечно, точніше, на три вещи. Я це можу хоч часами сидіти заліпати. Це офігенно. Насчет низу. Насчет низу. Тут набагато новіший движок стоїть. Ну, це і логічно, тому що тачка сама новіша. Дивіться. Тут набагато новіший движок, чим в цій. Тобто, якщо в цій він на таких ще широких валах, у яких все время отвалюються поршні, у цієї же тачки, це, як він називається, работає двигатель хоч у такому положенні, тому що все закріплено. І просто якийсь звук. Сюди ще, якщо цей масло моторного підлити чуть-чуть, щоб воно буде вообще безшумно работать. Тобто тут у нього крепка сцепка з поршнями. Тут цих валів. Но якщо дуже мною нею гратися, думаю, вони зчесаються. І як ті деталі, як ці. Якщо її прям дуже швидко довго катати, то теж вони щешуться, тому що велика температура із-за трення буде. Так що сюди точно треба смазувати його, тому що він просто через некоторое время дуже сильно буде нагріватися і стиратися. От, дивіться, покручу чуть-чуть. І воно вже тепле. Тобто, якщо отак безперервно, наприклад, якась маленька дитина візьме цю тачку і буде її катати, наприклад, по якомусь довгому фонтану, отак заверх, то 100% в неї щешиться движок. Ну, я думаю, що, якщо чесно, це більш якось полочна модель. Для полочки. І оце мене теж роздражає. Почему ви не можете ісправити оце? Що з цією кришею? Почему вона така хлипка? Що з нею не так? Ай. Коли ти оцей. Да, з відкритим капотом тут не поїздиш, тому що оця от деталь, вона рано или поздно просто отпаде. Ну, довольно там крепко воно сцепляється.
Офігенно. Ну, от насчет цього вообще дуже жорстко постарались ребята. І дивіться, як воно там прикольно внутрі устроєно. Я ще такого не бачив. Тут набагато новіші техніки использують. Дивіться, то есть, бачите оцих дві детальки? Дивіться, як вони переміщаються. Опа! І именно із-за цих двох деталей воно не закривається вот так, а закривається вот так. Просто ідеально. І, кстати, мені понравилось, що тут стоять вот такі от скоси довгі. 6 на 1 скоси, які ідеально, почти ідеально підходять до цієї деталі. І вот так красиво. Короче, машина дуже гармонічна. Підписуйтесь, ставте лайки. Я мечтаю про 100 подписчиков. На 100 подписчиков я даже не знаю, як я відео викладу. І, кстати, я сейчас вам спойлерну, на яких в мене буде дві тачки обзор. Ой, не тачки, один це Lego Creator, а другий це Lego Tech. Я можу спалити дві вещи. Коробки, либо постройки. Пишіть свої догадки в комментариях, що я сейчас спалю. Остановите видео, я вам даю 5 секунд, чтобы вы написали. 5, 4, 3, 2, 1. Внимание, я думаю, ви вже по звуках почули, що палю я не коробки, а спалю я сейчас постройки. Перший цей попугай, і другий це мусоровоз. Тож мені це все на день народження подарили. Вот попугай. Вот такий. Так, я все отставляю. І ще мусоровоз вот такий. Вот такой. Сейчас быстренько покажу. Короче, потом обзор вас жде. Обзор на 50 подписчиков, це вже точно. Ну ладно. Всім пока. А почему оно не останавливается на цю долбану кнопку?